Якщо раніше і на початок війни, ви абсолютно праві, війна, скажімо, велась в традиційний спосіб, тобто наступом батальйонних груп, там, броньованих колон бронетехніки, великих мас піхоти, то зараз ситуація абсолютно змінилася з приходом величезної кількості дронів різних типів. Зараз без дрона неможливо уявити ні війну, ні роботу командирів, ні роботу штабів, ні прийняття рішень без врахування цього фактору. І боротьба з дронами, знищення ворожих дронів, стартових майданчиків, де здійснюється пуск, запуск цих дронів, це задача номер один для будь-якого командиру. Тобто цей фактор вийшов на перший план війни. Зараз дрони, ну, фактично мають 60% загальної частці вогневого ураження. Тобто, якщо раніше головна роль належала артилерії до 80% вогневого ураження противника, то зараз артилерія посунулась вже назад і займає тільки 40%, а 60% якраз от дрони.